Привіт! Раді бачити тебе на розважально-пізнавальному каналі "КіМіК". Сьогодні ти дізнаєшся про справжню грозу океанів – велику білу акулу. Кархародон – біла акула, у засобах масової інформації відома як велика біла акула чи акула-людожер. Це вид хрящових риб монотипного роду білих акул сімейства оселедцевих акул. Білі акули живуть у відкритому океані та прибережних водах континентального та острівного шельфу з температурою води від дванадцяти до двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм, зазвичай ближче до поверхні води. Деякі великі особини з'являються і в тропічних водах. Крім того, вони регулярно здійснюють тривалі трансокеанічні подорожі. Кархародон є однією з найбільших хижих риб на землі. Розмір типової дорослої особини складає від чотирьох до майже п'яти метрів в довжину при масі тіла шістсот вісімдесят — тисяча сто кілограмів. Самки, як правило, більші за самців та зазвичай близько чотирьох з половиною – п'яти метрів в довжину, в той час як самці мають середню довжину три з половиною – чотири метри. Історично були зареєстровані особини довжиною понад шість метрів, які мали масу не менше тисячі дев'ятисот кілограмів. Раціон дорослих особин в основному складається з морських ссавців, але вони полюють також на різноманітних риб, морських птахів та інших тварин. Білі акули, як правило, патрулюють невеликі архіпелаги, населені ластоногими, тюленями, морськими левами та морськими котиками. Білі акули полюють в основному в денний час. У білих акул є три ряди зубів. Краї зубів зазубрені, та коли акула кусає та трясе головою з боку в бік, зуби як пила ріжуть та відривають шматки плоті, що дозволяє їй годуватися тваринами, яких не можна проковтнути цілими. Для невеликих білих акул можуть становити небезпеку більші одноплемінники та косатки. Дорослі білі акули стоять на вершині харчової піраміди, та до недавнього часу вважалося, що у них немає природних ворогів. Однак в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році біля Фаралонових островів група спостерігачів за китами стала свідком полювання косатки довжиною приблизно в п'ять метрів на дорослу білу акулу довжиною від трьох до чотирьох метрів, яку вона в підсумку вбила. Вважається, що це найнебезпечніший для людини вид акул. Саме білій акулі приписують більшість нападів на людей. З популярною розвагою є занурення в клітці для спостережень за білою акулою. Зараз цей вид екотуризму переживає справжній бум. Тривалість життя великої білої акули оцінюється приблизно в двадцять сім років. Цей вид акул знаходиться на межі зникнення. На землі налічується близько трьох з половиною тисяч особин. Найбільш популярним кінофільмом про білу акулу є блокбастер Стівена Спілберга «Щелепи», де біла акула зображена у вигляді зухвалого людожера.
Якщо сподобалося наше відео, обов'язково підписуйся на канал "КіМіК" та розкажи друзям. Дякуємо за перегляд.